Я померла чи ні?
Цікаво, що буде, якщо відкрию очі, опинюся в темному підвалі чи в морзі. Олена прочинила повіки і побачила, що перебуває в лікарняній палаті. Навколо були кахельні стіни, а над головою світила тьмяна лампа на довгому шнурі. «Як ви почуваєтесь?» – запитала медсестра, схилившись над нею. «Дякую, непогано», – ледь чутно відповіла та. Медсестра пішла кликати лікаря, а Ангеліна почала згадувати, що з нею сталося. Перше, що спливло в пам'яті – рука, яка виринула звідкись із заднього сидіння машини і придавила до її обличчя вологу ганчірку. Потім спогад обривався, і ось вона вже в цій палаті. А що було до цього? «Доброго ранку, Ангеліно Матвіївно», – привітався лікар. «Дуже радий, що ви отямилися. Сподіваюся, скоро підете на поправку». «А де?» Олена забарилася, згадуючи, про кого хоче запитати, а потім видихнула. «Де мій чоловік?» Доктор закашлявся, вибачився і невпевнено пробурмотів. «Олександр Ілліч. Він в іншому відділенні, у нього складні травми, так що...» «Які травми?» – перепитала Олена. «А що трапилося?» «А ви хіба не пам'ятаєте?» – здивувався лікар. Вона похитала головою і застогнала від головного болю. «Будь ласка, не робіть різких рухів», – попросив доктор. «І не хвилюйтеся, головне, ви живі. Відпочивайте, одужуйте і скоро будемо виписуватися». Він вийшов із палати, а Олена залишилася спантеличеною. Чому він говорив про травму чоловіка? Хіба вони потрапили в аварію? Але вона нічого такого не пам'ятає. Заміжня за Сашком вона була вже 10 років, і кілька днів тому йому виповнилося стільки ж, скільки було їй самій, коли вона за нього виходила. Так, Олена була старша за чоловіка на цілих 10 років. І якби хтось сказав їй раніше, що вона погодиться на подібний мезальянс, вона б просто розсміялася. Але Сашко, цей незвичайний молодий чоловік, був такий розумний, такий ввічливий, ніжний, що серце залізної бізнес-вумен, якою вона вважалася в ділових колах, розтануло.
Зізнавшись у коханні, він не квапив її, не наполягав на відповіді взаємністю, лише обіцяв, що в будь-яку важку хвилину завжди буде поруч, що б не сталося. Ну хто встоїть перед такою готовністю підставити сильне плече? Олена покохала Олександра, і вони узаконили свої стосунки. А що, якщо Сашко не виживе? Тоді й мені нема чого залишатися на цьому світі, подумала жінка.
Олена подивилася у вікно. Сонячні промені вже позолотили крони ясенів у лікарняному дворі. А тополі все ще стояли зеленими, немов не бажаючи бути учасниками прощального осіннього балу. Вона зітхнула. Так і люди тримаються, чіпляються за життя, але фініш у всіх один, і уникнути його нікому не вдавалося. У палату ввійшла медсестра, тримаючи в руках тацю з наповненими шприцами. Вона вколола їй якийсь препарат, і Олені знову захотілося спати. Вона прикрила очі і раптом почула в коридорі приглушену суперечку. «Сказала?» – запитав чийсь голос. «Ні, я боюся, а раптом їй погано стане». «Але сказати все одно доведеться», – наполягав той самий голос. «Ну то піди й сам скажи», – майже прошипіла медсестра. Олена почула її кроки, що віддалялися. У палату війшов лікар. Обличчя його було блідим, ніби винуватим. «Ангеліно Матвіївно, пробачте, але я змушений сказати вам правду». «Яку ще правду?» – запитала жінка, відчуваючи холодок у животі. «Розумієте, вашого чоловіка...» Загалом його так стиснуло кузовом машини, що жодних шансів урятувати йому життя не було від початку. Рятувальникам довелося витягувати тіло за допомогою болгарки і газорізки. Самі розумієте, людину в такому стані, ну, вірніше те, що від нього залишилося, навіть ховати доведеться в закритій труні. Олена слухала і не розуміла, відбувалося це все наяву, чи вона таки встигла заснути й тепер бачила кошмарний сон. Доктор підійшов і тихо сказав: «Кріпіться, Ангеліно, ви сильна». Він пішов. Олена відчула, як до горла підкочує клубок, немов хтось знову притискав до її обличчя солодкаво смердючу ганчірку.
А потім з очей потекли сльози,
гарячі, рясні та абсолютно некеровані. Вона не ридала, не видавала ні звуку, а просто сходила сльозами, немов джерело, що пробилося в скелі. «Навіщо ти мене покинув, Сашко?» – простогнала вона, впадаючи в забуття. Після обіду до неї приїхав Станіслав Григорович, керуючий будівельної компанії, яку вона, архітектор за освітою, заснувала й очолювала майже 15 років. «Ангеліно Матвіївно, кріпіться», – ніяково почав він, ледве переступивши поріг. Але Олена махнула рукою, мовляв, не варто заспокоювати. «Загалом я тут щодо компанії. Пам'ятаєте контракт із найбільшим постачальником?»
Ну, звичайно, адже його зовсім нещодавно уклали. Ну, так, уклали нещодавно, а продукцію оплатили в повному обсязі. І що в цьому поганого? Не зрозуміла Олена. Зараз усе так швидко дорожчає, що краще робити закупівлі великими партіями якомога раніше. Та погано те, що жодних будматеріалів ми не отримаємо. Я намагався зв'язатися з тамтешнім керівництвом, але всі телефони заблоковані. Став шукати інформацію і з'ясував, компанії не існує. Або вони спішно закрилися, або це від самого початку була фікція. Не може бути, пробурмотіла Олена. Сашко все перевірив сотню разів. Ми ж разом їздили на показ зразків. Так, знаю, сухо сказав керуючий. Але факт залишається фактом. Будівництво не завершено. Пайовики вимагають своїх квартир, а банки – платежів за кредитами. Нам немає чим будувати, як і платити зарплати. Олена ледве перевела дух. У її очах ще стояли сльози за загиблим чоловіком, а доля підкинула ще одне випробування. Виходило, її компанія розорена. Жінка сяк-так втерла сльози. Станіславе Григоровичу, давайте дочекаємося, коли мене випишуть, а потім зберемо правління і підготуємо документи, мабуть, на банкрутство. Керуючий кивнув і попрощався. А Олену знову стали душити сльози. Сашко, Сашко, як же так? Думала вона, терзаючись думкою, що це ж чоловік винен у тому, що сталося.
Хоча банкрутство на тлі втрати коханого здавалося зовсім незначною втратою. Без Сашка їй не потрібно нічого – ні багатства, ні компанії, ні самого життя. Після виписки вона одразу зайнялася підготовкою до похорону. Увечері зателефонував керуючий і нагадав, що вона обіцяла зібрати раду директорів. «Ох, Стасе, ви так і не навчилися правильно розставляти пріоритети. Компанія почекає, а Сашка потрібно провести в останню путь. Ви ж розумієте, це не терпить зволікань». Станіслав Григорович вибачився і поклав слухавку. Олена вийшла у двір прогулятися перед сном. Проходячи повз сторожку, вона почула всередині дівочий голосочок. «Ну, Степане, що вигадав, га? Дівчат сюди водити? Ось уже воістину сивина в бороду». Вона обережно підійшла до дверей і різко постукала. Зсередини майже одразу крикнули: «Хто там?» «Це господиня. Відчиняй». Сторож відчинив двері і здивовано на неї подивився.
Ангеліно Матвіївно, а ви чого стукаєте? Могли б просто штовхнути двері та ввійти. Ну, по-перше, я ніколи не входжу без стуку, навіть до підлеглих. А по-друге, у тебе ж гості. Ну от я й подумала, раптом застану те, чого не повинна бачити. Гості? Степан секунду поморгав, а потім ляснув себе по лобі. А, так це онучка моя, Настуня. Вона до мене прибігає частенько, пиріжки приносить. Олена зазирнула всередину і справді побачила за столом маленьку дівчинку зі зляканими очима. Мабуть, її таки налякав різкий стукіт у двері. «Здрастуйте», – пропищала вона. «Мене Настя звати, а це мій дідусь, Стьопа». Олена мимоволі усміхнулася. «А вже ж, дідуся твого я добре знаю. А ось із тобою він мене чомусь не познайомив. Давно сюди ходиш?» «Давно. Як він тут працювати став. Бабуся пиріжків напече, а я несу». «Хм, так у нас начебто непогано годують, а, Степане?» Сторож кивнув і почервонів. «Не гнівайтесь, Ангеліно Матвіївно. Годуєте ви нас чудово, але не можу я свою бабцю образити. Вона ж пече, старається, і онучка он допомагає. У неї нікого, крім нас, і немає». В Олени перехопило подих.
Треба ж, таке миле дівчатко, а виявляється сирота.
Дівчинка ж, осмілівши, заявила. «Зате ваш чоловік мене добре знає. Ми часто бачилися, коли він вечорами у двір виходив із телефоном, мультики мені показував. Я так сміялася». Сторож смикнув онучку за рукав. «Та не галасуй ти, Настю. У Ангеліни Матвіївни нещастя, а тут ти зі своєю балаканиною. Пробачте її, господине, не тямуща. Вона до школи ще не ходить. Неправда? Я тямуща, а в школу наступного року піду і ще тямущішою стану». Цього разу Олена від слів дитини навіть усміхнулася, а потім запросила дівчинку подивитися мультики. «У нас великий телевізор, дивитимешся, як у справжньому кінотеатрі». Дівчинка заплескала в долоні, а дід знову її обсмикнув. У день похорону в маєтку зібралися всі Сашкові друзі, партнери по бізнесу та члени правління. Приїхала із села навіть старенька мати, яка все життя пропрацювала на залізниці, а тепер стала немічною через хворобу Паркінсона. Олена поселила її в гостьовій кімнаті, попросивши покоївку допомагати бабусі й не залишати без уваги. Відстоявши панахиду, гості вийшли у двір і розступилися. Працівники ритуальної служби перенесли закриту труну до катафалка, і процесія попрямувала в бік кладовища. Сашкова мати розридалася, ледь не знепритомніла, тож її насилу привели до тями й посадили в машину. На кладовищі літній жінці стало зовсім зле.
Вона обвела труну руками і не підводилася, доки кілька чоловіків не відвели її. Олена спробувала заспокоїти свекруху, обійняла її, і раптом хтось іззаду смикнув її за рукав. Обернувшись, жінка нікого не побачила, лише почула звідкись знизу дівочий голос. «Тітко Олю, дивіться». І дівчинка показала рукою кудись у бік групи людей, що стояли біля чужої могили. «Що там, Насте?» – не зрозуміла та, дивлячись у вказаному напрямку. Раптом один із чоловіків у темних окулярах, що стояв там, швидко відвернувся, і щось у цьому русі здалося їй до болю знайомим. «Це він», – прошепотіла дівчинка, округливши очі від переляку.
Хто він? Знову не зрозуміла Ангеліна. Та дядько Сашко ж, мало не крикнула Настя. Але тут широка дідова долоня закрила їй рота. Олена, згадавши ім'я чоловіка, здригнулася, але тут же струснула головою. Що за маячня? Дівчинці щось здалося, але ж вона доросла жінка, ледь не повірила. Щоправда, про всяк випадок знову обережно подивилася в той бік, де бачила схожого на Сашка чоловіка. Але його там уже не було. Лише серед кладовищенських кущів промайнула спина в чорному піджаку. Олену від хвилювання навіть нудило. Якби не було поруч свекрухи й десятків людей, які прийшли на прощання, вона б точно погналася за тим типом, щоб подивитися йому в очі. Але ні, не може бути. Лікар чітко сказав, шансів не було. Але тоді хто це? А може, у чоловіка був брат-близнюк? Запитати б у свекрухи, але вона була в такому стані, що зайвий раз і торкнути страшно. На поминальному обіді всі колишні колеги чоловіка говорили про нього добрі слова, вихваляли професійні якості, шкодували про втрачені перспективи, і тільки Стас сидів із похмурим виразом обличчя і не промовив на адресу покійного жодного слова. Коли всі почали розходитися, Олена підійшла до керуючого і запитала, чому він так дивно поводився. «Стасе, зізнайся, ти ж знаєш щось. Щось таке, чого не хочеш говорити», – стала допитуватися вона, перейшовши на «ти» від хвилювання. Станіслав заметушився, було видно, його щось мучить. Олена вирішила його дотиснути. «Стасе, я й сама вже нічого не розумію, але хочу знати напевно. Сашко вів зі мною подвійну гру. Ну кажи ж». «Так, вів!» – закричав керуючий. «Скільки разів я його попереджав, що рано чи пізно все з'ясується, і ти йому цього не пробачиш. Чула б ти, як він при цьому засміявся. Мене аж трясло від цього реготу. Та хто тобі повірить, старий буркотуне? І тоді я подумав, що тебе потрібно охороняти».
Охороняти від кого? Та від нього, від Сашка. Ти його зовсім не знала, у серцях сказав Стас і відвернувся. Ангеліна отетеріла.
Вона ніколи не бачила свого незворушного керуючого таким схвильованим.
Чоловік явно ледве стримував сльози. Вона підійшла до нього і розвернула обличчям до себе. Послухай, не треба тримати в собі таємниці. Це дуже важко. Але якщо не можеш зараз, давай потім поговоримо, коли заспокоїмося. Гаразд? Той мовчки кивнув. Олена ж попросила, щоб він зібрав директорів за 2 дні. Вони попрощалися. У цей час в одному з орендованих будинків у котеджному селищі відбувалася сварка між тим самим типом із кладовища та його молодою рудоволосою супутницею. Я ж казав, що це тупа ідея пертися на похорон, а засікли мене, вже Оленка точно побачила. Ну то й що? Мало що могло привидітися вдові, убитій горем. Зате ти переконався, що труну з тілом закопали, а отже, план спрацював, і вся історія завершилася. Тож тепер можна летіти в Європу. Та не можу я, Віто, документи ще не готові. І потім, ти бачила, в якому стані мати? Як я кину її тут саму? Ти що, хочеш сказати, що ми повинні взяти її з собою? Здвигнула носик дівчина. Ні, ну, а чому ні? Ах, так ось що я тобі скажу. Бери свою матінку і лети з нею удвох. Я не наймалася за старенькими доглядати, ясно? Чоловік поникнув і потягнувся до пляшки. Лиш би екскаваторник не проговорився, а то почнуть копати. Не проговориться. Він був настільки п'яний, що все це могло йому наснитися. Ну так, притягнути в ковші здоровенний валун і скинути його на машину з трупом. Присниться ж таке. Ай, тобі завжди не подобаються мої ідеї, а коли все виходить, приписуєш успіх собі, примхливим голосом сказала дівчина. Треба було Оленці не хлороформу, а ціаністого калію на хустку підлити. Це ще навіщо? Досить того, що ми її розорили. Тепер нехай спробує побути в моїй шкурі, коли в тебе ні кола, ні двора і мати хвора на руках. Який ти жорстокий, а на вигляд просто ідеальний чоловік, уїдливо сказала Руда. Ну, захочеш вибратися в люди, ще й не на таке підеш, буркнув чоловік, перекидаючи в горло чергову чарку. Усе, втомився я.
Давай спати.
Олександр хотів випити перед сном якомога більше, щоб не снився йому той день, коли він зі своєю колишньою однокласницею та першим коханням Вітою влаштував цю аварію.
Тоді вони з Ангеліною їздили до постачальників на демонстрацію будматеріалів, потім заїхали на піщаний кар'єр, потім на цементний завод. Виїжджаючи з промзони, Сашко зупинив машину і вийшов, нібито йому припекло. І в цей момент Віта непомітно юркнула на заднє сидіння і накинулася на Олену з хусткою, просоченою присипляючою речовиною. Жінка намагалася відбитися, але незабаром забулася сном. Але в машині стали відбуватися страшні речі. На водійське місце був посаджений труп, викуплений у знайомого патологоанатома і переодягнений у костюм Олександра. Потім під'їхав екскаватор із величезним каменем у ковші та обрушив його на кузов машини з боку водія. «Гроші можуть усе», – розреготався Олександр, коли побачив свій понівечений автомобіль із дружиною в салоні, що був відбуксований на дно старої каменоломні. «Ну-с, пані Кирилюк, замість Кивалова, тепер ви розплатитеся за всі роки мого приниження». Олександр був ображений на те, що Олена не надала йому посаду хоча б керуючого, яка давала б йому безмежні повноваження. Він працював у її фірмі головним архітектором і отримував набагато меншу зарплату, ніж дружина. І те, що вона повністю утримувала будинок із персоналом, купувала йому одяг, машини, оплачувала ресторани й абонемент у фітнес-клуб, здавалося йому принизливим. У страшних снах, які незмінно снилися йому після того, що сталося, Ангеліна з'являлася в його спальні в супроводі поліції, показуючи на нього пальцем і кричачи «Це він! Арештуйте його!» І Сашка хапали міцні хлопці, заковували в кайданки й тягли в страшну тюремну камеру. Коли він знайшов Віту в соцмережі, одразу став скаржитися на дружину, а після того, як вони зблизилися, дівчина придумала, як помститися невдячній. Тепер на рахунку Віти лежала кругленька сума, яку вони планували вивезти до Європи на ПМЖ.
Але Сашко останні кілька днів стільки пив, що його рудій подрузі перехотілося їхати разом із ним. Щойно Олександр заснув богатирським сном, дівчина тихенько зібрала речі і вирушила в аеропорт. Вона вирішила не чекати, поки Сашко отримає нові документи на чуже ім'я, а просто летіти одній. Спочатку в Туреччину, а потім... Ну, а Сашко сам винен. Менше пити треба було. Коли Олена і Стас зустрілися в кафе, щоб поговорити, керуючий був серйозним і рішучим. Він розповів, що багато разів бачив її чоловіка в компанії молодої, рудоволосої дівчини, і поводилися вони при цьому вельми неоднозначно. Вони точно були коханцями, говорив Стас. А в цієї рудої такі хижі очі, я одразу зрозумів, вона захоче отримати все.
Ангеліна опустила голову. Вона не розуміла, за що чоловік міг так із нею вчинити. Вона ж робила все, щоб він був щасливий, а ще намагалася залишатися у формі, не набирати зайвих кілограмів, мати гарний вигляд. Але, мабуть, це не допомогло. Не потрібно було просто виходити заміж, які б гарні слова він не говорив. Я став помічати, що Сашко веде ліві переговори за твоєю спиною, телефонує в якісь контори, продовжив Станіслав. Я стежив за ним, попереджав, але він пригрозив, що поскаржиться тобі, і ти мене викинеш. Ну, а після аварії стало відомо, що компанія, з якою уклали договір, виявилася липовою. Мабуть, гроші пішли на його таємний рахунок. Схоже, він ще не встиг утекти після аварії, але може це зробити. Та не було ніякої аварії, я точно пам'ятаю. І взагалі, адвокат сказав, що машину знайшли в каменоломні, а ми там були до виїзду з промзони. Не уявляю, як ми могли туди звалитися, гаряче перебила його Олена. Ти хочеш сказати, усе було підлаштовано? Саме так. Тільки не можу зрозуміти, як. А ще на мене хтось накинувся в машині з ганчіркою в руці. Я почала боротися, а потім темрява. Тебе приспали, здогадався Стас. Ну, звичайно. Тобі не здається дивним, що на мені жодної подряпини, а Сашка сплющило в коржик? Навіть більше скажу.
Я тепер не впевнена, що в машині був саме він. Станіслав дивився нерозуміюче.
Олена розповіла, як онучка сторожа побачила дивну людину на кладовищі. Оце так, протягнув Станіслав. Схоже, твій Сашко не такий вже й дурень, якщо аварія теж його рук справа. Чи, може, та Руда підказала? Подружка його, чи що? Еге ж, партнерство споріднених душ здатне на багато що. Ну, я б так не сказав, насупився Стас, і в його голосі пролунала образа. Ось ми з тобою скільки років в одній упряжці, від дня заснування компанії разом. Ну чим ми не споріднені душі? Але ти чомусь впритул не помічала, що це я. Я тебе люблю, а не твій пройдисвіт. Але ти його красивим казкам повірила. Голос чоловіка здригнувся, і він відвернувся. Ангеліна дивилася на нього так, ніби бачила вперше. Стасе, ти чого? Чому мені нічого не говорив? Не встиг. Того дня, коли збирався запросити тебе на побачення, ти привела в офіс свого Сашка. Ну і по твоїх очах було зрозуміло. Я безнадійно запізнився. Ти ж буквально поїдала його поглядом, а я всього лише старий буркотун. Та ти чого, Стасе? Ти всього на 5 років старший за мене, вигукнула Олена. Але я й справді завжди ставилася до тебе як до хорошого друга і незамінного співробітника. Я ж не знала, що ти... Станіслав махнув рукою. Гаразд, забули. Завтра нарада, тож давай справою займемося. Він дістав документи, увімкнув планшет із таблицями, продемонстрував показники.
Олена слухала, а сама не зводила з нього очей. Як вона могла так образити його, так обділити? Повернувшись додому, Ангеліна застала у дворі Настю. Та стрибала по тротуарній плитці на одній ніжці, а побачивши господиню будинку, дівчинка усміхнулася. «Тітко Олю, ну що, знайшли дядька Сашка?» «Ох, Анастасіє, знову ти зі своїми фантазіями. Я ж тобі заборонив». У дверях сторожки з'явився її дідусь. Але Ангеліна кивнула, мовляв, усе добре. «Ні, не знайшла, але обов'язково знайду. Ходімо дивитися мультики. Увімкну тобі гарну казку». Дівчинка застрибала від радості. «Ходімо».
Весь вечір Ангеліна розмірковувала про те, як знайти і викрити Олександра, врешті-решт дійшовши висновку, що без ексгумації не обійтися. Вона зателефонувала адвокату, потім до Стаса, і процес пішов. Експертиза підтвердила, що в могилі була похована абсолютно стороння людина. Про це одразу ж повідомили в поліцію, і Кирилюк негайно був оголошений у розшук. Тож коли Сашко, що проспався і зрозумів, що його кинули, вийшов у магазин, щоб купити чергове заспокійливе, його впізнали співробітники патрульно-постової служби, скрутили й потім доставили до відділку. Але той не розгубився, попросив дзвінок рідним. «Алло, Оленочко!» – заторохтів він у слухавку хрипким голосом. «Це я, Сашко. Сталася жахлива помилка. Мене в морг привезли, а я там ожив, уявляєш? Травми виявилися неважкими, тож я звідти втік. Тобі, схоже, чужий труп віддали». Ангеліна спокійно вислухала його п'яну маячню і сказала: «Не напружуйся. Я знаю не тільки про те, що ти ожив, а й те, що ти мені останні роки зраджував, а ще розорив мою компанію. Тож забудь мій номер і моє ім'я назавжди, тим паче, що за документами ти труп». Сашко белькотів щось іще, але Олена вже поклала слухавку. Навіть на опізнання колишнього чоловіка вона приїжджала так, щоб той не побачив. Минув рік. Неймовірними зусиллями Олена і Стас зуміли витягнути компанію з прірви банкрутства, для чого знадобилося продати мало не все рухоме і частину нерухомого майна Ангеліни. Стас, попри її протести, теж пожертвував своїми накопиченнями і симпатичною дачею в курортному містечку, ставши при цьому найбільшим акціонером компанії. Настя нарешті зібралася в перший клас звичайної школи, але Ангеліна наполягла, щоб дівчинка вступила до гімназії, навчання в якій сама оплатила.
Жінка давно просила сторожа, щоб вони з дружиною дозволили їй удочерити Настю, ну або хоча б оформити на неї опікунство, але літні люди чомусь відмовлялися. «Та зрозумійте, я ж зможу дати їй набагато більше, якщо буду її офіційним опікуном», – говорила Олена.
Та й нам зі свекрухою веселіше буде. Вона тепер у мене живе, а ви бачитиметеся з онучкою в будь-який час. Якось вони сиділи у дворі, дивлячись, як Настя малює крейдою на спеціально купленій дошці, і знову сперечалися з приводу удочеріння. Раптом із боку хвіртки почувся голос Станіслава. «Діду, погоджуйся, все одно кращої матері для твоєї онучки не знайдеться. А якщо Олена погодиться вийти за мене заміж, то одразу обоє батьків з'являться». Степан відчинив двері, і Станіслав увійшов до маєтку. «Ангеліно Матвіївно, дозвольте зробити ще одну спробу, доки знову не запізнився», – почав він, поправляючи краватку. «Я вас дуже давно кохаю. Будьте моєю дружиною». Настя поглянула на сторожа і на його онучку, які дивилися на неї благально. Але справді, скільки можна журитися про розбите життя? Вже хто-хто, а Стас ніколи її не зраджував. Вони одружилися незадовго до Нового року, удочерили Настю, а коли та пішла в другий клас, уже подарували їй братика.